Ремонт вулиці Коновальця працівники Л К П «Львівавтодор» закінчили ще у грудні минулого року. Будівельні відходи, які під час робіт чомусь вивозили у Кульпарківський сквер, досі тут лежать. У Львівавтодорі пояснюють, субпідрядники відмовились вивозити сміття.
У них не було коштів там. Ми з ними повністю не розрахувалися, от, і тому вони говорили, що не мають коштів для того, щоб було вивезти. Зараз ми їх попросили, вони це зроблять.
А зараз ви вже з ними повністю розрахували?
Ще ні, але ми їх попросили.
Тим часом будівельні відходи у Кульпарківському сквері заростають травою та сміттям. Мешканці вулиці Коновальця змучились дивитись на гори непотребу.
Ну добре, я, мені байдуже, а дітки маленькі тут часом гуляють. От дитина щось хопить, що дитині багато треба?
Керівництво Франківської райадміністрації у Львові говорити про засмічений сквер сьогодні відмовилось. Натомість директор Львівавтодору таки запевнив, сміття з парку вивезуть вже до кінця наступного тижня.
Я так думаю, що вони би мали справитися за пару днів, тобто це десь на наступний тиждень до тижня часу вони би це мали вивезти.
Леся Подинська, Огляд дня, телеканал ZIK.